Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте поговоримо про національні інтереси. Так, тому що зараз, в останній період, знову ожила теза, яку нам нав'язують. Та кому та Україна потрібна? Всі відстоюють національні інтереси. І навіть такі, здавалося б, солідні наші блогери от говорять такі дурниці про те, <laughs> що, значить, національні інтереси, наприклад, тих самих Сполучених Штатів Америки, вони ніби, ну, в корні розходяться з національними інтересами України. От американці, вони, бачите, так влаштовані, що вони думають тільки про свою країну, про внутрішні справи. Ну так, так це в кожній країні так. Думають прості, як кажуть, люди, яких цікавить, я про це вже говорив не раз, згадаємо римлян, що ти, римляни, убозі, бозна що не брути, щось таке казав наш вчитель і пророк Тарас Григорович Шевченко. Так, але ж вони скільки дали нам абсолютно розумних людей на кожен день і на наше все життя: хочеш миру, готуйся до війни. Так казали римляни. Так, а що ж таке національні інтереси? Національні інтереси Сполучених Штатів Америки, як і будь-якої іншої країни, на рівні плебсу не йдуть далі чого? Пива, їжі, відпочинку, що вимагав плебс у Римській імперії, яка заклала основи європейської цивілізації. Що казали і що вони вимагали? Хліба і видовищ. Давайте не будемо брехати самі собою. Як було, так воно і залишилося. У будь-якій державі і будь-якої цивілізації, східної, західної, там, <laughs> проміжної, північної, південної, народ хоче одного: хліба і видовищ. Це є національні інтереси будь-якої нації на рівні плебсу. Але ж є еліта.
Якщо вона справжня, то вона мислить стратегічно. А якщо вона еліта еліт, то вона мислить геостратегічно. Тобто розглядає все те, що відбувається, як місію держави і нації на політичній мапі світу. І якщо ми будемо підходити так, то ми побачимо, що перемога України у боротьбі з цим всесвітнім злом, тобто московитами-андрофагами, так, є національним інтересом будь-якої держави світу. Я просто поясню, що національним інтересом геостратегічним Німеччини є перемога Московії, захоплення нею України, потім Польщі, потім Німеччини, Франції і так далі, те, що робив Гітлер у 39-40 роках. Що це не є національним інтересом перемога України Фінляндії, Швеції, Норвегії, там, Іспанії, вони думають, що вони далеко, <laughs> Португалії і так далі і тому подібне? Так. Це національний інтерес, перемога саме України, не Ізраїлю. Ізраїль хай перемагає, не перемагає, це до одного, як кажуть, наукового місця. Так. І те, чи захопить Китай Тайвань, чи не захопить, теж до одного місця, але Україна зовсім інша. І для Сполучених Штатів Америки, і для, ну, ми будемо вважати, що це нібито еліта, так, керівництво, там, Трамп, Байден, Обама, там, і всі Обама, <laughs> і всі останні, так, то вони мають розуміти, що їхнім національним інтересом є перемога України. Інакше вони будуть мати те, так, в національних інтересах, вони втратять все буквально. Так. І Сполученим Штатам Америки, отому плебсу, який думає тільки про пиво і про чізбургери, <laughs> прийдеться воювати у Європі, прийдеться воювати у Китайському морі, прийдеться воювати, як вони воювали в Афганістані, чи в Ірані, чи будь-де. І все це буде пов'язано із поразкою України. Може осягнуть своїм розумом плебс оце, що я кажу?
Реднеки можуть це все зрозуміти, так звані в Сполучених Штатах Америки? Ні. І ще раз ні. Але ж там еліта цього навіть не розуміє. Ви уявляєте собі, який рівень? Так. А ви кажете, кому та Україна потрібна.